людьми. Наші смаки і вподобання змінюються з часом. Ті професії, що приваблювали в дитинстві, в більш зрілому віці стають неактуальними. Проблема вибору майбутнього, саме майбутнього, тому що від того, яку людина обирає професію, багато в чому залежить, як складеться потім життя. Тому сьогодні ви станете учасниками онлайн-зустрічі, яка допоможе вам ближче ознайомитися з професіями, за якими готує кваліфікованих робітників наш центр, дізнатися якомога більше про престижність робітничих професій, надзвичайну важливість та затребуваність їх для нашої держави, з огляду на великі руйнування та гостру необхідність у кваліфікованих кадрах для відбудови нашої країни. На ці питання ми спробуємо вам дати відповіді на прикладі нашого державного навчального закладу Бердянський центр професійно-технічної освіти.
Звертаю вашу увагу, що навчання в нашому центрі здійснюється дистанційно в синхронному та асинхронному режимі, що зручно робити з будь-якої точки планети. Навчаючись у нас, ви отримаєте свідоцтво про повну середню загальну освіту та диплом кваліфікованого робітника, спеціаліста українського зразка. Під час навчання гарантовано нараховується стипендія у розмірі 1250 гривень з можливістю отримати підвищену стипендію за результатами навчання. У нас ви отримаєте якісні знання, увагу, підтримку викладачів і майстрів виробничого навчання. Звертаю вашу увагу, що в чаті буде розміщена реклама, анкета для зворотнього зв'язку. Заповніть її по завершенню нашої зустрічі, якщо вас зацікавила можливість стати нашим здобувачем освіти. І перша наша спеціальність – це кухар-кондитер. Обравши цю професію, ви зможете навчитися гарно готувати, оформлювати різноманітні страви і кондитерські вироби. Термін навчання після 9 класу 4 роки, а після 11-го – 1,5 роки, без сертифіката НМТ. До вашої уваги виступ майстра виробничого навчання Яни Григорівни.
Привіт! Тебе вітає один з найкращих навчальних закладів Бердянський центр професійно-технічної освіти.
А тепер давай знайомитись. Я майстер виробничого навчання з професії кухар-кондитер Яна Григорівна. І я тобі розповім, чому ти маєш обрати саме цю професію. Сучасність цієї професії мотивує та дає змогу відкривати свої заклади або працювати на замовлення. Хороші кухарі та кондитери завжди затребувані на ринку праці в ресторанах, кафе, пекарнях і навіть кондитерських фабриках. В нашому навчальному закладі ти навчишся цілому аспекту кухарської справи, починаючи з того, як обрати якісну сировину і закінчуючи презентацію своєї страви або кондитерського виробу. А ще, на жаль, війна показала нам, що матеріальні блага не несуть ніякої цінності, але от про знання такого не скажеш. Куди б ти не поїхав, ти завжди з собою візьмеш себе і свої знання. Тож не втрачай свій шанс отримати безкоштовно багаж знань. Приходь до нас на навчання та забирай його з собою. Найсмачніший привіт моїм глядачам! Не секрет, що на сьогоднішній день більшість цукерок містять хімічні складові, і наші улюблені солодощі просто стали шкідливими для нашого здоров'я. Здоровий спосіб життя, що включає в себе здорове харчування, набирає все більшу популярність і поступово починає відроджуватися тенденція створення цукерок ручної роботи. Вартість таких цукерок, звісно, вища, але їхня користь і оригінальність залучають до таких смаколиків все більше і більше шанувальників. Отож, до вашої уваги просто зараз майстер-клас по виготовленню цукерок ручної роботи.
Walking down the streets, feeling the breeze.
Для приготування цукерок будемо використовувати різні силіконові форми.
In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored.
Для цукерок нам потрібен буде шоколад, білий та молочний.
Sun kissed skin, feeling so alive. In the soft rap game, I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe.
Наповнювачами для наших цукерок слугуватимуть різні горіхи, насіння і навіть різні цукерки.
Soft rap flowing, let the rhythm alive. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. And this endless summer when worries turn to glow. Cruising down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace.
Починаємо приготування наших цукерок з темперування шоколаду.
Lost in the moment, in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly.
Для зручності в приготуванні наших цукерок будемо користуватися кондитерським мішком.
Waves crash my wings and fly.
Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration where I'm truly free.
Гарно зафіксувавши наш шоколад в мішку, відрізаємо кінчик.
With each rhyme and each beat, I paint my own story.
Приступаємо до приготування наших цукерок, заливаючи наші форми шоколадом.
In this endless summer where worries turn to glory. Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view.
Обов'язково струшуємо форму, наповнену шоколадом.
This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored.
Тепер можна приступати до оздоблення наших цукерок.
Sun-kissed skin, feeling so alive in the soft rap game. I strive to thrive.
Прикрашання може бути задовільне за вашою фантазією.
Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook.
Те ж саме ми робимо, коли готуємо цукерки з білого шоколаду.
In this endless summer where worries turn to glory. Cruising down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment, in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high.
Після повного застигання витягуємо наші цукерки з форми.
In the soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash my wings and fly.
А ось іще один вид цукерок. Потрібно на силіконовій формі зробити решітку, дати їй застинути
Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook.
і насипати туди цукерки,
Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration where I'm truly free.
після чого також залити шоколадом.
With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer where worries turn to glory.
І вуаля, ми маємо таку яскраву цукерку. Сердечок багато не буває, робимо з вами дрібні цукерки.
Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new.
Заповнюємо нашу форму шоколадом і в кожне сердечко кладемо наші горіхи, насіння або дрібні цукерки.
Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive in the soft rap game. I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. In this endless summer where worries turn to glory. Cruising down the boulevard with the top down low.
Такі ж самі цукерки зробимо, але тільки з білим шоколадом.
Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment, in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft World where I spread my wings and fly.
Після повного застигання виймаємо наші цукерки з силіконової форми.
Waves crash my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies and the fellas shook.
Ну і куди ж без гарної упаковки?
Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration where I'm truly free.
Ось такі оригінальні цукерки у нас з вами вийшли.
With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer where worries turn to glory.
Погодьтеся, що цукерки ручної роботи не так уже й складно й робити.
Тож, якщо ви хочете стати чарівником, який створює справжні шедеври кулінарного і кондитерського мистецтва, не оминайте наш навчальний заклад і обирайте професію кухар-кондитер. Так, і ми переходимо до наступної професії. Ця професія вміщає декілька спеціальностей в собі, а саме аж 4. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрогазозварник, водій автотранспортних засобів категорії С. Робітничі спеціальності надзвичайно важливі, престижні та мають попит на ринку праці. Нашій країні дуже потрібні кваліфіковані кадри. Ця професія вимагає системного мислення та уважності до деталей. А фахівець цієї професії може працювати в автосервісі, на підприємстві, на станції техобслуговування або ж взагалі відкрити власну справу. Сьогодні Україна – могутня автомобільна країна з багатомільйонним парком різноманітних типів вантажних, легкових автомобілів та автобусів. Як і будь-який механізм, машина потребує постійного догляду, а часом і ремонту. Одиниці здатні самостійно вирішити таку проблему. Тому у суспільстві і з'явилася така професія, як слюсар з ремонту колісних транспортних засобів.
Професії майбутнього. Як готуватись до змін? Завжди будуть затребувані фахівці в сфері послуг. Особливо необхідними стануть майстри з ремонту та обслуговування автомобілів. Щоб автомобіль запрацював, його потрібно зібрати, налагодити, відрегулювати і випробувати. У процесі експлуатації обслуговувати і ремонтувати. Чим складніша машина, тим вища кваліфікація слюсаря, і якими б не були досконалими інструменти, завжди буде потрібна людина з розумними руками. Потреба в хороших фахівцях постійно збільшується, оскільки збільшується і урізноманітнюється автомобільний парк України в сучасних умовах життя. Наша справа – бути корисним тут і зараз. Ремонт трофейної та української техніки для потреб Збройних сил України – це справа майстрів-автослюсарів. Робіть свій вибір впевнено.
Що спільного між комп'ютером, конструктором Лего, плазмою та творчістю? Всі ці речі поєднуються у професії електрогазозварник. Зварювання та різання металів – це творча робота. Це як Лего або пазли, бо в тебе є картинка, як має бути, а ти вже думаєш, як його зварити. Крім того, професія електрогазозварника дає можливість отримати суміжні професії, наприклад, газорізальник. Весь світ оточений елементами з металу, трубопроводи, металоконструкції, деталі обладнання і багато іншого. Без зварників просто ніяк. Професія водія завжди була важливою складовою нашого суспільства. Водії забезпечують рух та перевезення товарів та пасажирів, що відіграє значну роль в глобальній економіці країни. Розвиток транспортної інфраструктури підвищує вимоги до водіїв, їх професійних якостей. Це справжні умільці, водій автотранспортних засобів категорії С. Обирай професію водія. Машиніст крана автомобільного. Добре потрібно знати будову, принцип роботи, технічні характеристики крана, щоб бути справжнім професіоналом. Треба володіти знаннями про процес монтажу устаткування, складання виробів, конструкцій, складання і розбирання елементів будівель і споруд. Автомобільний кран забезпечує сучасне будівництво, а тому професія машиніст крана автомобільного є затребуваною на сучасному ринку праці. Тож на сьогоднішній день велика кількість професій створюється на перетині різних професій, і бути компетентним одночасно в декількох професій дає вам можливість бути найбільш востребованішим, конкурентоспроможним на ринку праці. Також професія, яку ви останню бачили, це машиніст крана автомобільного. Він і керує автомобільним краном під час будівельних, монтажних, навантажувально-розвантажувальних робіт. І саме цю спеціальність ви можете здобути в нашому навчальному закладі, тому що цієї професії навчають в Запорізькій області тільки в нашому навчальному закладі. Тож, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрогазозварник, водій автотранспортних засобів категорії С, машиніст крана автомобільного. Аж 4 професії ви зможете отримати, якщо ви після 9 класу прийдете до нас на навчання за цією спеціальністю.
Доброго ранку всім присутнім. Я майстер виробничого навчання з професії перукар, перукар-модельєр і пропоную вам прослухати і продивитись про нашу професію. Професія перукаря, перукаря-модельєра, манікюрника – це не просто ремесло, це справжнє мистецтво, яке вимагає творчого підходу, уважності та постійного вдосконалення. Вивчення цих професій відкриває безліч можливостей для розвитку та самореалізації, адже кожен день ви будете працювати з людьми, допомагаючи їм виглядати і відчувати себе краще. Наша мета – дати вам усі необхідні інструменти для того, щоб ви стали справжніми фахівцями у своїй справі. Ми будемо не лише навчати вас технічним аспектам, але й формувати ваші творчі здібності, даючи можливість створювати нові неповторні образи, що підкреслюють індивідуальність кожного клієнта. Наша команда досвідчених викладачів і майстрів виробничого навчання завжди готова підтримати вас, надати консультації, допомогти розв'язати будь-які питання і бути вашим надійним наставником на шляху до успіху. Гордістю нашого навчального закладу є наші випускники. Пропонуємо вам продивитися відеозвернення однієї з наших випускниць, яка стала успішним фахівцем.
Вітаю, випускники! Вибір спеціальності – це складне та дуже відповідальне рішення. Та якщо ви прагнете одержати якісну освіту та мати професію, яка стане запорукою успіху в житті, вступайте до Державного навчального закладу Бердянського центру професійно-технічної освіти. Висококваліфіковані майстри та викладачі навчального закладу навчать вас абсолютно всьому перукарському мистецтву. Стрижки будь-якої складності, колористика, вишукані плетіння, зачіски та укладки. Я, як випускниця навчального закладу, запевняю вас, що професія перукар на сьогоднішній день являється найактуальнішою з усіх. Чекаємо саме тебе на навчання. Вступай до Бердянського центру професійно-технічної освіти.
Oh, you've been
Отже, обираючи професію перукаря, перукаря-модельєра, манікюрника, ви обираєте не лише цікаву і різноманітну роботу, але й можливість постійного розвитку, гнучкість у роботі та задоволення від того, що ви приносите радість іншим. Ця професія поєднує в собі мистецтво, творчість і можливість побудувати успішну кар'єру.
Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Надія Григорівна. Я майстер виробничого навчання з професії маляр, штукатур, лицювальник, плиточник. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших та надзвичайно творчих професій – маляр, штукатур, лицювальник, плиточник. Це фахівець, який не просто працює з будівельними матеріалами, а створює красу та комфорт у нашому житті. Будівельник цієї спеціалізації – це люди, які вміють перетворювати звичайні стіни на справжні витвори мистецтва. Маляр працює з фарбами, створюючи кольорове рішення для інтер'єрів та фасадів. Штукатур вирівнює поверхні, щоб будівля була не тільки красивою, але й довговічною. А лицювальник працює з плиткою, декоративним каменем, надаючи приміщенням завершальний вигляд. Ці професії потребують уваги до деталей, терпіння, творчого підходу та знань сучасних матеріалів та технологій. Вони відкривають широкі можливості для самореалізації та розвитку, адже кожен об'єкт – це новий виклик і простір для ідей.
Зая, хто це до нас їде?
Це наші будівельники.
착한 얼굴에 그렇지 못한 태도, 가녀린 몸에 쏙 가려진 볼륨은 두 배로. 거침없이 직진, 굳이 보진 않지 눈치. Black 하면 pink, 우린 예쁘장한 savage.
원하던 대놓고 뺐지. 너 뭐래도 칼로 무배기. 두 손엔 가득한 fat checks. 궁금하면 해봐 fact check. 눈 높인 꼭대기 물 만난 물고기 좀 톡해. 난 toxic 유혹해 I'm foxy.
두 번 생각해. 흔한 남들처럼 착한 척이 못하니까 착각하지 마.
Де решта?
А де ти навчався?
Обираючи ці професії, ви станете частиною команди, яка створює міцні, красиві та сучасні будівлі. І що найголовніше, ваша праця приноситиме радість людям, адже саме будівельники допомагають перетворити будинок на справжній дім. Будівельники, маляри, штукатури, лицювальники, плиточники – це ті професії, які поєднують творчість, майстерність і впевненість у завтрашньому дні. Обравши цей шлях, ви обираєте стабільність, розвиток і можливість змінювати світ на краще. Дякую усім за увагу, і нехай ваші руки назавжди створюють дива, і ваша праця буде високо оцінена. Вікторія Вікторовна, звука немає.
Шановні наші учасники нашої конференції, на цьому презентація наших професій завершена. Їх всього за чотирма напрямками працюємо. Працюємо як після 9 класу, так і після 11. Тож, якщо у вас є старші друзі, брати, теж повідомте про це. І підсумуємо ж все-таки. Ну, по-перше, що країну треба відбудовувати, і ми можемо стати частиною цієї всієї історії. Про вступ, про навчання. Не потрібен сертифікат НМТ, ви подаєте заяву тільки фото ваших документів оригіналів і вже є нашим учнем нашого навчального закладу. Які ж треба документи, щоб вступити до нашого навчального закладу? До речі, ще хотіла наголосити, що стипендія вам буде гарантована. Вона може бути не в розмірі 1250, а більшою, якщо ви будете приймати активну участь у житті навчального закладу, якщо ви маєте успішні оцінки 10 балів, ви можете підвищену стипендію отримувати, а навіть іще й обласну. Тобто є можливість отримувати нерівно 1250. Ваше бажання. Тож, для того, щоб вступити в наш навчальний заклад, треба заповнити електронну заяву, яка зараз розміщена в чаті. Якщо ви не встигли скопіювати її, зверніться, будь ласка, до викладача, який організував цю конференцію. Тобто через ваших зараз старших вони зв'язувалися з нашим колегою, і він кожному окремо або ж в чат вам, або ж в вашу групу надійшла цілу перелік всіх професій і заяву на вступ. Але ви можете зараз її скопіювати з чата. Тож, якщо ви закінчили 9 клас, треба заповнити цю заяву для вступу, подати документи, а саме фото цих документів, і розпочати навчання. Які ж документи потрібні?
Свідоцтво про освіту. Ви вже закінчите 9 клас і отримаєте таке свідоцтво про освіту. Тож фото цього і додаток. Паспорт або свідоцтво про народження. Так, про свідоцтво про народження ми теж приймаємо на навчання, але паспорт треба буде зробити. Ну, це вже потім. Але якщо у вас на даний момент є паспорт, то ж надсилаєте фото паспорту. Довідку з місця проживання – це додаток до паспорту. Ідентифікаційний код. Я знаю, що його зараз дають від народження, тому він має у вас, можливо, так от у всіх бути. І документи про особливий соціальний статус. Це не обов'язкова довідка. Якщо в когось є такий соціальний статус особливий, то ви подаєте фото цього документу. Це багатодітні діти, малозабезпечені, діти, позбавлених батьківського піклування. Тож, будь ласка, можете зробити скріншот цього слайду і запам'ятати, які ж документи. Також можна заповнити заяву, перейти за цим QR-кодом і вже не шукати посилання на заповнення, а заповнити її, перейшовши за QR-кодом. Так, затримала. Хто хотів, зробили скріншотик. Далі. Ми є в різних соціальних мережах. Тобто ви можете знайти за отакою абревіатурою БЦПТО, ну, кругом різне так, адреса, але все ж таки воно вам виб'є, якщо ви десь приблизно наберете такі буковки. От можна зробити ще скріншот цього слайду. Ми є в соціальних мережах, де ви можете проспостерігати за активним життям навчального закладу, а також телефони, за якими ви можете звернутися і задати запитання, якщо у вас на даний момент вони не виникли, а потім ви ще посовітуєтесь з батьками і десь щось подумаєте і надумаєте, тож телефонуйте, ми будемо раді вам відповісти. На цьому наша конференція завершена. Я пропоную, якщо в когось є зараз запитання, будь ласка, по черзі. Не соромтесь, можна камеру не вмикати. Добре, ще раз зверніть увагу, що є електронне посилання в чаті, можна скопіювати його, залишити собі на майбутнє. На цьому конференція закінчилась. Дякую вам за увагу. До побачення.
Ми вам теж дуже дякуємо. Дуже було цікаво, такий неординарний підхід, відео, да, все змогу могли побачити, цікаво.
Ми старалися.
Думаю, що
Тож, якщо дітки думають, я так зрозуміла, що їм треба буде після 9 класу кудись іти, правильно?
Ну, вони ще вирішують, вони ще вирішують, так, тому такі зустрічі дійсно потрібні, важливі, і дійсно дякуємо вам за
Вирішують. Все. Все. І вам.
те, що прийшли і повідомили так, от, і причому так гарно і цікаво, і навіть трішки.
Дякую.